Без 15 четверта дня. І я йду вже за Вікою в садочок. Якраз діти переходять в чергову групу, і я їх зараз заберу. Все, ми вже йдемо додому. Вікуся сьогодні каже, помічниця виводила її, каже, поїла і супчики, котлетку. Котлетку руками поїла, супчики, юшечку там поїла. Да, Вікуся? Ти молодчинка?
Я!
Ти виграла? А ну давай в іншу сторону. Ого-го, ти прибігла.
Мамко, покажи, чи немає там цукерки?
Де?
В місочку в жовтому.
Замкнено, так. Віка попросилась піти на майданчик. Ми йдемо на майданчик. Прогуляємось.
Дякую, мамо. Дякую, дивись, який гарний папа. Подивися, мамо.
Да, дуже
Жовтим і синім.
жовтий і блакитний, так, жовто-блакитний прапор.
Жовтий і блакитний.
Угу.
Клас!
Клас.
Клас!
Вікі терміново треба скинути зайву енергію. Для цього треба перти оцю балду на гірочку.
Мам, я не можу достати.
Ой.
Да, мама,
Ура!
Мам, дай ще один. Там ще один звалився.
Давай. Угу.
Дайте мені.
Да, даю, даю. Воно ж важке. Розвертай її, бачиш, тут навіть якась ерунда з колесом. Так.
Я можу поїхати.
Бабах. Спускайся так, обережненько.
Пік.
Обережненько.
Мам, що ти там? Що це? Я полетів!
Супер.
Тепер ти спробуй. За два.
На, знімай. Щоб маму було видно. Не ноги твої, а маму. Так, як ти мене вчила робити? Отак?
Так.
От, а ти руками не закривай об'єктив. Я варю на вечерю макарони. Ось такі мої улюблені маленькі мушлі. Знайшла їх в АТБ подалі від будинку, бо той, що ближче, там цих маленьких мушель зараз нема. Ось такі мої улюблені. Поставила ще варитись на паровій, на водяній бані для Віки омлет. Готові вже макарони з маслом. Смажу зараз ще нагетси на вечерю. Вікіна вечеря сьогоднішня, омлетик, кабачки і макарони.
Мам, а як я буду йти оце одну ложечку кабачки? Я тут їм макарончики, ложечку і сюди дам моїх кабачків.
Зараз дам. На тобі іншу ложечку для кабачків. Вже 3 столових прибори. Бери їж все разом. І нам вимкнули світло. Віка вже поїла. Так, а пити вона буде отаку водичку, в якій варилися кабачки підсолену. <laughs> Щоб ви розуміли. Тільки не балуйся.
Ой, вимкнулась.
Ну, нічого, зараз вимкне. Зараз я вимкну.
Мам, я хочу їсти цукерки.
Вік забирати?
Все, випила, да? Все випила, бачите. Такий собі компотик нам до вподоби. Так, Віка тут читає чи щось роздивляється. Віка, їж яблучко. Так, їж яблучко, будь ласка, Вік, бо я зараз заберу ці сухі сніданки, як не будеш їсти яблучко.
Я хочу їх з'їсти.
Ну, яблучко теж їж.
Дивись, я зробив пугало.
Пугало?
Да.
Ага, зрозуміло. Я роблю салат, зараз точніше буду його робити. Нарізаю пекінську капусту. Ось салат, 2 помідорчики, огірочок, оливки чорні без кісточки і м'який сир фета. Ну, як завжди.
Мам, можна я подивлюсь? Що?
Власне кажучи,
Мам, що там?
зробила вже салати. Це ось на всіх салати. Це ще нарізаний про запас, поставлю в холодильник, завтра в день з'їм. Так, Богдану на вечерю салат і 3 нагетси.
Мама, мама, мам!
Все, дівчатка, на добраніч. Я вже на ногах не тримаюсь, хочу вже лягти. Віка, іди заходь. Не треба повзати, вставай. Вставай, вставай. Все.
Та-та-та-та-та.
На добраніч, дівчата.